Події дня, що формують наше майбутнє. У Вашингтоні спецпредставник президента США Стів Віткофф провів зустріч з головою Російського фонду прямих інвестицій РФП Кирилом Дмитрієвим, який прибув до американської столиці. Нагадаю, цей Кирило Дмитрієв, слуга Кремля, народився в Києві і співпрацював багато років із Віктором Пінчуком. Потім він працював в західних, в американських компаніях і зробив собі там кар'єру, врешті перебрався до Москви. Зараз він в статусі спецпредставника Путіна зустрічається в Вашингтоні і пробує залагодити російсько-американські відносини. Звичайно, що Кремль верещить про те, що це все пов'язане з Україною, і Дмитрієв прибув, аби пошвидше мир з Україною встановити. Натомість бойові дії не стихають, навпаки, за всіма ознаками, в травні швидше за все активуються ці бойові дії, і якщо Путін розраховує поторгуватися з Трампом, то Кирила Дмитрієва буде замало. Мені здається, що зараз всіх влаштовує таке відтягування ситуації з метою вивчити, як спрацюють, по-перше, ідеї економічні Трампа, по-друге, Трамп збирається натиснути на нафтогазовий комплекс Росії. І швидше за все, що Дмитрієв якраз з переляку прибув негайно до Вашингтона, йому спеціально на це зняли санкції з нього, бо він підсанкційна особа. І, звичайно, Віткофф провів з ним якісь перемовини. Судячи з того, що Дмитрієв пов'язаний із Путіним і з путінськими фінансами, швидше за все мова могла йти про механізми корумпування американського істеблішменту через доступ до російських надр. Але американці не вірять Путіну і жодних серйозних оборудок фінансових з ним ніхто не буде влаштовувати. Навіть Трамп, який нібито, здається, готовий укласти діл із Путіним. Події дня, що формують наше майбутнє. Служба безпеки викрала та зібрала доказову базу на українських зрадників, які претендують на реалізацію ідеї Путіна про зовнішнє управління Україною. Ці фігуранти переховуються у Росії, проголосили себе єдиною легітимною владою нашої держави і просувають план капітуляції України. Ну це вже цей кремльовський цирк, з нього це вже навіть не смішно, тому що Перша зграя оцих втікачів у Азаров, Олійник, брати Клюєви, вони пробували робити якийсь уряд в екзилі. Цього разу, звичайно, зовсім шантрапа повилазила. Серед такої шантрапи такий собі Дмитро Василець, голова забороненої партії «Держава», який має заочний термін ув'язнення за підтримку російської агресії. Далі Валентина Рибіна, адвокатка Анатолія Шарія, який підозрюється в державній зраді. Олександр Скубченко, ну, нібито політексперт з каналів Медведчука, ну, таке собі. Олександр Семченко, заступник голови забороненої партії «Держава». Ну, це покидьок рідкісний. Він колись працював крупним податківцем, до речі, в часи Януковича. Далі Павло Оніщенко, очільник прокремлівського об'єднання «Слобожанська Січ». Ну, оце така, ну, дрібна риба. Кремль, по суті, не має серйозних гравців. Але у Відні тим часом теж відбулася своєрідна конференція, нібито скликана з ініціативи колишнього народного депутата Вадима Новінського, який отримав, до речі, українське громадянство і був народним депутатом України. Він має досить серйозну кількість активів на території, ну, мав. Тому це збіговисько у Відні цікавий прецедент. Дехто, хто міг там бути і цікавився, що там відбувається, навіть стверджує, що пробували вести всю цю конференцію українською мовою. Таке от. Події дня, що формують наше майбутнє. Чистка у Києві. Міський голова Києва Віталій Кличко звільнив цілу пачку чиновників, замішаних в земельних махінаціях. Свого часу і я говорив на своєму каналі про велику групу функціонерів, які потрапили під розслідування, і тепер <clears throat> Віталій Кличко застосував, так би мовити, свою найвищу міру, тобто звільнення. Говориться про 7 столичних посадовців, які фігурували у розслідуванні про незаконне заволодіння землею в столиці. Зокрема, зі своїх посад в КМДА звільнений заступник голови КМДА Петро Оленич, заступник керівника КП «Київблагоустрій» Олексій Мушта, заступник директора КП «Спецжитлофонд» Юрій Леонов. Також звільнили депутата Київради, голову земельної комісії Михайла Терентьєва з посади директора КП «Інженерний центр». А фракція партії «Удар» розпочала процедуру відкликання його з депутатів Київради, оскільки він є підозрюваним в кримінальному провадженні.
Тобто Київ по-своєму очищається, але нагадаю, що всі ці персонажі були пов'язані з так званим Денисом Комарницьким, колишнім лідером фракції блоку Леоніда Черновецького в Київраді в 2008-2010 роках. Як відомо, Комарницький залишив територію України, і це був скандал. Його супроводжували навіть правоохоронці, аби вивести з-під удару Феміди, за що поплатилися і посадами, і свободою. Тому можна сказати, що Віталій Кличко зробив дуже сильний жест, аби в Києві трошки вільніше дихалося і бізнесу, і містянам. Події дня, що формують наше майбутнє. Протимінні кораблі Черкаси та Чернігів першими з початку повномасштабної агресії РФ завершили оцінку НАТО першого рівня, яка підтверджує взаємосумісність з процедурами і стандартами НАТО. В сучасних умовах безпеки це важливий процес інтеграції українських підрозділів до стандартів НАТО, що забезпечують високий рівень підготовки та ефективності. Йдеться в повідомленні Фейсбуку Військово-морських сил України. Кораблі Черкаси та Чернігів – мінні тральщики, і вони після проходження першого етапу будуть готуватися до другого рівня. Після проходження другого рівня NAL-2 вони набудуть право для участі в багатонаціональних операціях та місіях Альянсу. Саме зараз розгортається нібито, ведеться підготовка до розгортання великих навчань в Балтійському і Північному морях, що створить серйозний прецедент для судноплавства біля Фінської затоки, по суті, перекривши комерційне судноплавство до російських портів і призупинивши перевалку російської нафти і нафтопродуктів у порту Усть-Луга. Нагадаю, що порт Усть-Луга – це четвертина всієї російської перевалки нафти. Тож, коли два українських кораблі проходять сертифікацію за стандартами НАТО, це означає, що українські кораблі тепер на рівні з британськими, німецькими, польськими, шведськими, фінськими, балтійськими, тобто країн Балтії, буде брати участь у подібних навчаннях, і ці тренінги будуть не просто тренінгами, а ще й підставою для зупинки комерційного судноплавства на період навчань до російських портів.
Події дня, що формують наше майбутнє. Звичайно, що головна подія минулого дня були тарифи Трампа. Отже, оголошені президентом США Дональдом Трампом нові тарифи серйозно вдарять по світовій економіці, заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн і додала, що Європейський Союз готує заходи у відповідь. Як інформує Україна Молода, про це було сказано в заяві, оприлюдненій прес-службою Єврокомісії. Сама Урсула фон дер Ляєн мала зробити своє звернення о 5 ранку за європейським часом. Тобто в Вашингтоні ще не спали. І це була реакція на вашингтонські інтрижки Трампа. Про що, власне, говориться в заяві Єврокомісії? Оголошення президентом Трампом універсальних тарифів для всього світу, включно з ЄС, є серйозним ударом по світовій економіці. Я глибоко шкодую про цей вибір. Давайте будемо відвертими щодо величезних наслідків. Світова економіка масово постраждає. Наслідки будуть жахливими для мільйонів людей по всьому світу, сказала, зокрема, Урсула фон дер Ляєн. Тобто можна продовжити її тезу: мільйони громадян зіткнуться з вищими рахунками за продукти. Ліки коштуватимуть дорожче, так само, як і транспорт. Інфляція піде вгору, і це особливо боляче вдарить по найбільш вразливих верствах населення. Весь бізнес, великий і малий, постраждає з першого дня. Ми бачимо коливання ринків інвестиційних, ми бачимо послаблення долара відносно євро, і навіть гривня дещо зміцнилася на тлі послаблення долара. Тобто Європа швидше за все вичекає тиждень-другий і буде парирувати своїми заходами для захисту європейського ринку. Нам дуже важливо, щоб ми не постраждали, власне, від захисних дій Єврокомісії.